Кращі енергетики СНД з'їхались до міста, аби вкотре помірятись професійними навичками. Цього разу дев'яті щорічні міжнародні змагання професійної майстерності бригад з обслуговування високовольтних ліній електропередачі національних енергосистем держав-учасниць СНД пройдуть саме в Вінниці на території навчально-випробувального центру Вінниця електротехнологія. Саме головне, що то співпрацювання результатів у многіях. Багато... Нас объединяет общая история строительства энергетики, меняются постепенно стандарты, технические средства. Поэтому при таком вот достаточно масштабном мероприятии мы можем сравнивать достижения, перенимать лучший опыт. Ну и вторая составляющая, безусловно, здесь лучшие бригады и их опыт. Продемонстрированный в ходе соревнования будет ну тем бесценным приобретением, которое будет использоваться постоянно всеми странами участниками в отношении. Обучення персоналу, його тренування, повершення кваліфікації. Основна мета проведення змагань це підвищення професійних навичок, відточення дій складних ще навіть екстремальних умовах, надання невідкладної допомоги. Бригади виконуватимуть практичні завдання, що максимально наближені до реальних дій при ліквідації пошкоджень в електромережах. В енергосистемах государств проводяться свої відборочні змагання. И сюда приехали уже команды победителей на национальных соревнованиях. И цель, конечно же, повышение профессионального мастерства – это первое. Самое главное, конечно, второе – это общение друг с другом. Сегодня будет в этом дворце открытие мероприятия Сенговского нашего под названием «Соревнования на лучшей по профессии среди электромонтеров линии 220 кВт и выше». А в течение недели на полигоне, здесь тоже недалеко, в городе, именно будут уже проходить конкретно соревнования. Участвуют 8 команд из восьми государств стран СНГ, в том числе из Грузии. Практична частина змагань проходитиме на учбово-тренувальному полігоні навчально-випробувального центру «Вінниця електротехнологія, де створені реальні умови виконання ремонтно експлуатаційних робіт, в тому числі і під напругою. Ну, це хороше наслідство. Ми розвиваємо цей центр. Поддерживаем, он занимается и конструкторской, и научной тематикой внедрение, новой техники испытания. А в данном случае мы его используем для проведения соревнований. Оборудование уникальное и не так просто собрать его в одном месте. Поэтому вот сейчас счастливая возможность использовать для всех энергетиков СНГ. Оцінюватимуть кожний етап змагань, яких, до речі, шість буде окремий склад міжнародного висококваліфікованого та незалежного журі, що й визначить трійку переможців. Багато суддів вже не перший раз участвують в цих змаганнях. і судять вони об'єктивно. Уже досвід у них великий, колосальний потім ну, все буде держав, все пройти добре. хорошо. Качество, да, качество, правильно вповнення роботи. И скорость выполнения работы. Значит, на каждом у нас этапе три судьи три с разных э, государств. И есть еще главная судейская комиссия. В ней 13 человек. Вот, я являюсь главной судьей уже, так сказать, шестой раз. Этапы сами уже видели, какие здесь замена изоляторов в гирляндах, натяжной гирлянде, э, подвесной, э, подвесной гирлянде. Здесь замена распорки у нас. И у нас все есть этапы, которые проходят в комнатах. Это э, сдача экзаменов на компьютере и э, оживление манекена-тренажера. То есть как бы человека, попавшего под напряжение. Вот у нас проходит там далеко, в учебном, в учебном центре. Проведення змагань це не лише перевірка працездатності персоналу енергокомпанії, це обмін передовим, міжнародним досвідом та ефективне спілкування, що необхідні для взаєморозуміння, а відзначення та визначення кращих з кращих енергетиків на міжнародному рівні дозволяє підкреслити значення людей, їх праці, їх професіоналізму та відданості. Справі перше, друге, третє місце, кожен член бригади полос, якийсь подарунок, ну подарунок. Ну, приз, там. І комп'ютеры, планшетники вот в таком роде. Ну а бригады бригады победители, которые первое, второе, третье место третье место займут, они получат кто автовышку, кто там бригадный автомобиль. Но это будет им вручаться уже по приезду их в свою страну. Тетяна Соловей, Микола Бойко, новини, телеканал СМА.